Вона Оля в грі Моллі на лінії блиск, в її руках MLBB ламає весь фриск. Кожен ганк і кожен ульт точно в ціл простріл. Ми в чаті рвем го Моллі, бо стрім це наш стиль. Оля Моллі, ти наш стрімер і королева. Донати шумлять, це наша хвиля і слава. Коли ти в бою, весь світ оживає знов. Ми з тобою в строю разом крокуєм світловий зліт. Роумиш тихо в джунглі, хай ворог почув бит. Ультуєш в центрі мапи, ми в захваті відхід. Пінг може рвати стрім, та не рве наш запал, бо Моллі вміє грати, і в цьому весь наш азарт. Навіть якщо ціна хвилі лиш мілісекундний реп, твій голос як ульта в грі дає нам новий степ. Оля Моллі, не наш стрімер і королева, донати шумлять, це наша хвиля і слава. Фоло блимає, хай чат переллється в бій, з тобою, Моллі, ми разом вперед до нових перемог.